Добрий ранок, Тарасику. Сьогодні відбудеться забіг на п'ять кілометрів вшанування наших героїв, що віддали за всі часи нашої України життя за свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Во всі часи, від козаків, від Володимира до сучасної нашої України, де наші військові виборюють нашу незалежність. Тарасику, кожний раз ми приходимо до тебе.
Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε τους πεσόντες ήρωές μας. Κάθε οικογένεια, κάθε Ουκρανός αυτή τη στιγμή έχει την απώλειά του. Και κάθε Ουκρανός το τιμάει με τον τρόπο του. Χτες ήταν η μέρα εκτίμησης τιμής για τους πεσόντες ήρωες της Ουκρανίας. Αλλά το πρώτο Σάββατο, μετά το είκοσι εννιά, όπως έπεσε σήμερα, σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ουκρανία, σε κάθε πόλη της Ουκρανίας, αλλά σε πάρα πολλές πόλεις σε όλο τον πλανήτη, οι Ουκρανοί και οι φίλοι υποστηρικτές της Ουκρανίας μαζεύτηκαν για να τιμήσουν με αγώνα δρόμο δύο, πέντε και δέκα χιλιόμετρα τους ήρωές μας. Οπότε εμείς θρηνούμε, η Ουκρανία θρηνεί, κάθε μέρα η Ουκρανία ματώνει και περιμένουμε την υποστήριξη του κόσμου. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Надія, тримаємо, скільки вже? Майже було. Пане Петро, про, про, пробіг п'ять кіло. Який час, пане Петро?
тридцять п'ять чотирнадцять.
Молодець. Підтримуємо! Героям слава! Пані героям слава! Чоловік вітає дружину. На! І скільки? Молодці! Молодці! Молодці, дай Боже! Води, ідіть водичку.
Присвячую е, цей біг нашим воїнам, всі, що захищали нашу е, священну Україну, е, щоб вона мала своє майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Взяли участь у забігу пам'ять героїв, які віддали своє життя за Україну.
Дякую.
Я бігла за свого земляка Ярослава Чайку. Дякую батькам, що виховали сина героя, і ми про них пам'ятаємо. Галина Миколаївна бігла за Андрія Воробкевича, який жив у Греції і вирішив захищати свою батьківщину і поїхав в Україну. На жаль, віддав найцінніше своє життя за свою рідну Україну. Слава героям! Ми їх пам'ятаємо, ми їх не забудемо. Дякуємо за все.
Героям слава! Молодці! Все? Молодці! О, вітаємо! П'ять! Пенде! О,
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
славну Україну розвеселимо. Кірія Єфі! Героям слава! Πόσο?
Τελείωσε, πέντε.
Πέντε χιλιόμετρα! Πω πω! Μπράβο! Στεφάνι για την κυρία Γέφη! Στεφάνι για την κυρία Γέφη! Θα τρέξουμε, παπα, παπα, Παναγία! Дякую, дякую, дякую.
Ευχαριστώ, έχω. Όταν θα χρειαστώ.
Браво!
Τελειώσατε, μπράβο! Μπράβο! Μπράβο!
Останні триста метрів.
Кликала сюди до пам'ятника Шевченка, тому що Шевченко закликав нас ніколи не здаватися. Сьогодні кожен з нас дав своє найкраще я і зробив те найкраще, що може. Пані Марія, ви нас сюди минулого року закликали, ми вирішили це робити щороку. Кожного року нас буде більше.
Дуже приємно, що нині зібралося більше і під, під, до нас приєдналися греки, які підтримують Україну. Це дуже велико, дуже символічно. Хотілося, щоб було більше молоді, більше дітей, щоб брали участь і пам'ять несли оцих за цих дітей, за цих загиблих наших героїв, щоб ніколи не забували, щоб несли пам'ять. Бо чому ми зібралися нині тут? Бо ми маємо тут нашого ем, пророка, нашого Тараса Шевченка, який закликав любити Україну, який закликав до єдності України, який закликав до боротьби України, ніколи не падати на, на коліна і стояти, і то. Тоді він передбачував оце сьогодення наше. Скільки років пройшло вже? Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Ушанувати, отих, відмі, від, відзначити тих наших, тих наших героїв, і теж би сказала, тому що вони віддали ненький час свій, щоб прийти сюди, пробігти, віддати шану, честь і пам'ять нашим героям. Дмитро.
десять кілометрів.
десять кілометрів, Дмитро.
Десять кілометрів.
Пане Дмитре, де ви є?
Тут, тут, тут.
Мазепенко зніме тепер.
І лаврової вукіну.
О!
Браво!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пані Єфі перше провіла.
Пані Ефі, Еленіда, Όπια μας στήριξε, ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά.
Αυτό είναι συμβολικό.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Και ζήτω Ελλάδα! Και κάθε χρόνο εδώ.
Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ.
Κάθε χρόνο εδώ.
Ευχαριστούμε. Και Надя, наша україночка, яка пробігла п'ять кілометрів, так?
Матір чотирьох дітей. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.